Поговоримо про поведінку в стосунках. для просто. такої людини, будь-яка інша людина, зрозуміти, це інструмент. це моя методологія відчувати свою окейність. А нарцистам дуже подобається підкоряти, завойовувати класних, яскравих, гідних партнерів, скажімо так. Спочатку він такий ого, трофей знайшов. Боже, яка яскрава, яка гарна, яка неймовірна, і бізнесвумен, і красуня, що там все знаєте. все прийні. Потім ці рівні позиції його перестають, ну йому не окей цього. Це для нього велика ризика для нациса бути в такій позиції. Бо якщо я буду не над, то не дай Боже, проявиться ця моя недовершена складова. Хтось про це якось дізнається. А якщо, не дай Боже, все помітили, то за оцією такою недосконалістю, глибиною внутрішньої або недоприйнятістю, що буде скриватися? Звичайний здорово. здорово. І він настільки ну, дійсно токсичний, він настільки глибокий. Що витримати себе в соромі він не може, а не дай Боже дозволити, щоб інший дізнався про його слабкості. Це взагалі все для нього все краще відбувається, і тоді, щоб не бути, та не прозувати, не стикатися з цим соромом, що ти, умовно кажучи, розсекретила та яка який там насправді він наступає в агресію, і отут із такого культивації, із такого, що ти була на п'єдесталі, ми дуже часто маємо далі в зимні стосунки. Цінообв'язині, газлатінг починається, де він починає цього партнера, партнер-партнер, що починає що, намагатися так пригноблювати. Йому потрібно скинути. Ти все одно залишаєшся інструментом, за допомогою якого нацист має постійно підкріплювати керівництво цією живильною силою над. Якщо цього нарцис не отримує в родині в якийсь момент, якщо ви його цього позбавили, або якщо ви спочатку одружилися на цьому, так? Якраз, о Боже, ви питалі, ти був просто не знаю, служитель, не край, все типа а потім ти якось перестала йому цю частку нарцистично нарцистичного Ну все, піши пропав. Отут починається просто деспотізм, не витримав цього, бо не дозволить ніколи, не може бути на рівні. Оце про нестіленість.